Слава Богу, дорога церква. Приємно бути в Домі Божому. Деякі тексти зачитаю, і ми будемо молитися, але я хотів би, щоб ми настроїли а, саме свої серця для того, щоб разом пороздумувати над одною темою, разом, можливо, каятись. А, разом до нас буде сьогодні говорити Боже Слово. І тема, над якою я вже дуже давно роздумую сьогодні, вона як ніколи актуальна, так як ми згадуємо спомин Ісуса Христа. Ми насправді сьогодні були учасниками одного хліба, були учасниками однієї чаші, що робить нас з вами рідними. Я завжди люблю собі нагадувати, що на причастя, коли я беру оцей шматочок хліба і підношу до своїх вуст, я маю підійти до кожного, хто сидить зі мною в церкві. І сказати: брат, ти мій брат, я тебе люблю. А якщо я не можу, то який сенс мені вкушати той шматочок, якщо тіло одне, якщо хліб – це одне, якщо Ісус приніс саме єдність. І ось в цій темі, темі церкви, я хотів би деякі моменти звернути, і ми будемо молитися. Перший текст Божого Слова – це Єфесян, четвертий розділ, з одинадцятого вірша. І він поставив одних апостолами, інших пророками, інших благовісниками, інших пастирями та вчителями для вдосконалення святих на справу служіння, для збудування тіла Христового, аж доки ми всі прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого в мужа досконалого, в міру зросту повноти Христової, щоб ми більше не були. Послухайте дуже уважно цей текст, він мені просто аж щемить серце. Щоб ми більше не були дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення через людське лукавство і підступами хитрого зваблювання. А істинною любов'ю всі зростали в нього, а він голова, а він голова, Христос, з якого все тіло складене і поєднане всякими взаємно зміцнюючими зв'язками в міру дії кожного окремого члена здійснює ріст на збудування себе самого в любові. І ще один текст. Це Євангеліє від Матвія, шістнадцятий розділ з тринадцятого віршика. Чудовий текст, чудовий уривок з Біблії. Прийшовши в околиці Кесарії Пилипові, Ісус запитав учнів своїх: За кого ви, за кого люди вважають мене, Сина Людського? Вони ж відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного із пророків. Він каже їм: а ви за кого мене вважаєте? Тоді Ісус сказав йому у відповідь: блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров відкрили це тобі, а Отець Небесний. І я кажу тобі, ти, Петро, і на цій скелі побудую я церкву мою, і ворота пекла не подолають її, і дам тобі ключі Царства Небесного, і що зв'яжеш на землі, те буде зв'язане на небесах, і що розв'яжеш на землі, те буде розв'язане на небесах. І тоді наказав учням своїм, щоб нікому не казали, що він Христос. Ви знаєте, сьогодні ми прийшли всі в це служіння, і, ви знаєте, в церкві декілька є таких, взагалі, я собі думав, декілька напрямків, яких церква мала би, повинна була би виконувати, повинна була би в них упражнятися, повинна була в них би ревнувати. І ось Ісус приходить на цей світ, на цю землю дві тисячі років назад, проживає своє життя, непросте життя досить, доходить до Голгофської смерті хресної, непростої мученичкої смерті, вмирає, воскресає, посилає Святого Духа, возноситься на небо. І ось дії святих апостолів, і ми бачимо, як появляється такий термін «Церква Божа». Але в Євангелії від Матвія одного разу Ісус приходить, написано в одне місце, і Він до учнів задає питання: слухайте, за кого мене мають люди світу цього? Ви дивитесь, ви спілкуєтесь з людьми, вони вам щось говорять, за кого вони мене мають? І ось відповіді учнів: один за Ілію, другий за Іоанна Хрестителя, третій ще за когось, одного з пророків. Але запитання основне Ісуса не в цьому. Основне запитання Ісуса, Він питається в учнів, учні, добре, вони хай так думають, за кого мене маєте ви? Дорогі брати і сестри, і ось ці учні, вони навіть і не, не до кінця в свого оцього ходження за Ісусом розуміли, за ким вони ходять. Вони не до кінця могли осмислити, але ось визнання Петра, яке йому відкрив сам Бог, сам Отець з неба: ти Син Божий.
Ви знаєте, і коли ось цей Петро говорить ці слова, і Ісус каже до нього: Симон, ти блажений. І далі говорить, ти будеш тепер Петро, і на цьому ти скеля, і на цій скелі я побудую церкву свою, і ворота ада її не здолають. І я даю ключі для своєї церкви, і я даю владу для своєї церкви, для того, що ви зв'яжете на землі, то буде зв'язано на небесах. Що ви тут розв'яжете, то там розв'яжеться. Дуже важливі моменти Ісус каже про свою церкву. І ось на чому побудована церква? На Петрі? Аж зовсім ні. Вона побудована саме на тому визнанні, яке сказав Петро. Вона побудована саме на тих словах. Ти, Христос, Син Бога живого. Сьогодні на цій основі побудована церква. Сьогодні це є основна доктрина, основне те, на чому ти можеш твердо стати. Ти, Христос, Син живого Бога. І ось, ви знаєте, церква рухалась впродовж років, і до Єфесян Павло описує саме призначення церкви. І ви знаєте, є взагалі, дивлячись на церкву, і ось саме оцей текст, він говорить: Бог як голова церкви, Христос як голова церкви, Христос як власник, як першопроходець, як першопочатківець, як той, хто заснував, він каже, і він поставив. Друзі, зверніть увагу, Павло не пише, що, можливо, якось там вони радилися і хтось там собі щось придумав, давайте отак зробимо так. Павло пише дуже конкретно в своїй Євангелії, і він говорить, і він, тобто Христос, який є голова церкви, який був тим словом, яке проговорював Петром, який був тим стовпом, який був тим визнанням, який був тим, хто спас нас сьогодні, і за того ми тільки тут, і він говорить, що цей Христос, і він поставив. Поставив одних апостолами, інших пророками. І ви знаєте, там багато категорій перечислюється, і для чого він їх там поставив. Сьогодні дуже серйозне запитання стоїть для нас всіх, хто сьогодні присутній на цьому зібранні, хто, можливо, сидить в хорі, хто сидить на балконі, хто має якесь служіння в церкві, хто десь поставлений або ніде не поставлений, і він настановив, він поставив вибраних людей. Це він так вирішив, це його суверенна воля, з ним не можна спорити, його не можна переконувати в чомусь, він знає, він поставив, він наділив цих людей авторитетом, він наділив цих людей владою, він дав для цих людей розуміння, він дав для цих людей відкриття, він поставив. І для чого він це зробив?
Для вдосконалення святих, на справу служіння, для збудування тіла Христового. Аж поки ми всі не дійдемо до чого? До пізнання. До пізнання чого? До пізнання Христа, як того стовпа, на якому побудована вся церква. Сьогодні дуже важливе слово для нас всіх, для людей, які поставлені, для служителів, для людей, які взагалі просто сидять сьогодні в залі. Він настановив оцих людей, Він дав їм оприділені дари, Він всім нас, всім якби спорядив, Він настановив, і Він каже, для того, щоб ці люди могли виховувати святих, які отут сидять. Для чого вони їх мають виховувати? Можна все життя просидіти в церкві і виховуватись, і слухати, як з цієї кафедри говорять щось. І для чого він це зробив? Для вдосконалення святих. Для чого їм вдосконалюватися взагалі? На справу служіння. Для того, щоб ми всі досягли пізнання і розуміння, а що ж то таке і хто то такий є Ісус Христос. Він настановив. В Христовій церкві, ви знаєте, в ній нема такого, а давайте зробимо це, ну давайте зробимо. А давайте, може так, давайте, непогано придумали. Він настановив, Він поставив, Він наділив дарами, Він дав о своє розуміння, Він дав Духа Святого всередину, Він дав розуміння, куди рухатись, Він дав напрямок, і люди йдуть. Або ж, або ж не настановлював, або ж не давав ніякого напрямку, або ж люди не йдуть. Він настановив. І ось для чого ці люди і взагалі для чого ми сьогодні з вами приходимо на це зібрання, для того, щоб ми перестали хитатися. Сьогодні багато людей в важкий час, і сьогодні люди приходять і вони говорять, я хитаюся, я не можу встояти, мені вроді й там, я там щось почув, якусь проповідь в Ютубі, а там лучша церква, а там ще щось краще, а я там побачив і мені добре, здається, це от моє призначення. Але ні, подожди, стоп, сьогодні воно помінялося, я вже сьогодні це не буду робити, завтра я буду робити це. Завтра я роблю це, але через день мені вже це перехтілося, пройшла якась мотивація. Він настановив. То що ж таке церква?
То хто ж в ній глава? То хто ж настановлює на служіння? То хто ж може зняти? То хто ж може сьогодні виправити ситуацію? Хто сьогодні може зреконструювати? Хто сьогодні може відстроїти стіну навколо церкви, відстроїти Єрусалимську стіну? Хто це може? Одного разу ми читаємо в Старому Заповіті, і там книга Неємії написано, коли вернувся брат Неємії, він побував там в Єрусалимі, він повертається назад, і він розказує Неємії: слухай, Неємія, така ситуація. Мур розвалений вщент, храм розвалений вщент. Люди босі, нагі, голі, люди потребують їжі, потребують води. І ось ця ситуація така в нас вдома. І написано, Неємія каже, я гірко плакав. Я дуже сильно гірко плакав. У мене було, у мене не було бажання їсти, моє лице, воно стало сумне, мені стало так боляче до глибини моїх костей, до глибини моєї середини. Мені стало так боляче за той народ, який був мій народ. І я ж теж звідти. І він приходить до царя, подає йому вино, він був виночерпій, і ось цар каже, слухай, в тебе щось не так з лицем. Царю, як я можу бути там, де мало би славитись ім'я Боже, там, де мав би прославлятись Господь, там, де мала би являтися слава Господня, де люди мали би воздавати тобі всю хвалу і всю славу. Там руїни, там люди голодні, ребра світяться, там води нема, там повна розруха, смерть. Неємія каже до царя, я не можу бути щасливий. І ось, коли саме цікаво, коли вони приходять, цар дозволяє Неємії брати людей і строїти. І якщо читати книгу Неємії, я її перечитую масу раз зараз, кожний мав свою ділянку роботи. Там рибні ворота відновлювали одні люди. Оцю стіну від, від цього участка до цього, і все чітко прописано, як скільки кількість людей, яка, вообще, хто їх відновлював, хто це будував. Кожен мав свій участок стіни. І каже, в одній руці тримав мастірок, ложив, а в другий меч, бо треба було ще від, від ворогів оборонятися. І ось далі каже до Єфесян Павло, якщо ви маєте цих людей, які, яких Бог настановив, якщо вони вас ведуть, якщо ви бачите це, якщо ви це відчуваєте, то ви не повинні хитатися. Ви не повинні хитатися. Того, що там є істинна любов, каже, в яку всі зростають в нього, а він голова, Христос, з якого все тіло складене і поєднане всякими взаємозміцнюючими частинками. Ви знаєте, дорогі брати і сестри, сьогодні особливу увагу, особливу особливу біль мого серця і багатьох з вас. Це церква Ісуса Христа. Час нелегкий настав, і сьогодні, ви знаєте, повинні були би ми звернутися до євангельських принципів, повинні були би звернутися до того, як насправді працює церква. Там, де один одного вміщають, там, де Він настановив. І ви знаєте, Він настановив всіх. Працюєш на подвір'ї церкви, працюй так, як Він тебе настановив. Працюєш, е, можливо, отут, в домі прибираєш, працюй так, як Він тебе настановив. Проповідуєш слово, проповідуй так, як Він тебе настановив. Маєш слово, то чого ти маєш, яке ти маєш право сидіти і сьогодні не сказати це слово до народу, якщо Він тебе настановив. Якщо ти сьогодні мав би тут сидіти, співати, тому що Він тебе настановив, але ти сидиш, то тоді виходить, як ми можемо вибудуватися в досконалу будівлю Ісуса Христа. Але Він настановив людей. Дорогі браття, сестри, дуже важливе питання сьогодні для нас, для нашої церкви. Він настановив. Сьогодні, можливо, ти сидиш на цьому місці і маєш, маєш слово мудрості, а можливо, ти маєш слово знання, а можливо, ти маєш псалом, а можливо, він тебе настановив. І ти це відчуваєш в своїй середині, але ти кажеш ні, не з цими людьми, не в цій церкві. Я не буду, того, що мені неудобно тут, того, що, можливо, а що люди скажуть, а він тебе настановив. Сьогодні важливо звернутися до голови церкви. Сьогодні важливо звернутися до того, хто настановляє. Важливо звернутися до того, в кого сама найкраща школа. І для того тільки він пішов на гору Голгофу, для того, щоб створити, побудувати свою церкву, в якій він сам настановляє, в якій він сам ставить, в якій він сам дає дар, в якій він сам готовий працювати серед нас сьогодні. Але дуже сильно таке важке і важливе питання. Він настановив. А я? А я? Що я? А мені комфортно на лавочці сидіти. А він настановив для чого? Для того, щоб святих на діло служби підготувати. А якщо він тебе настановив і ти працюєш, а святі на діло служби не підготовлені, з кого буде питання, з кого буде спрос, він настановив. Кожний має ділянку свою, своєї стіни, яку потрібно відбудовувати. Свій, свій вклад в реконструкцію, свій вклад в тому, що сьогодні потрібно вставати. Сьогодні потрібно діяти. І одна з самих головних місій церкви – це своїх, той, хто біля мене.
Той, хто ось тут поряд, по правій, по лівій руці, оцих підтримувати, оцим допомагати, за цих молитися. А можливо, він тобі каже, слухай, треба за цього брата молитися. Він настановив тебе, молись за цього брата. А можливо, за цього служителя, він тебе настановив, молись за цього служителя. А можливо, він тебе настановив, а ти кажеш, ні, стоп, я в домі самий менший, це не, це не, мої, не мій уділ, але він тебе настановив. Сьогодні дуже важливе питання для нас сьогодні з вами. Він настановив. Бог сам поставив для того, щоб підготувати святих на діло служби. Навіщо? Щоб потім ті святі встали і змогли настановити слідуючих. А потім ті слідуючі, коли прийде їхній час, встали і змогли переказати тим, хто слідуючі. І так аж до самого приходу Господа Ісуса нашого Христа. Коли Він прийде на хмарах, Він прийде за своєю церквою. І основне, що Він зробив, це збудував на землі свою церкву. Я побудую. Петро, на чому ти думаєш, побудується церква? На імені Ісуса Христа. На чому буде сьогодні триматися церква? На імені Ісуса Христа. Хто сьогодні головний в церкві? Ісус Христос. Хто сьогодні тобі буде говорити, що робити? Ісус Христос. Це основний. Це той, хто готовий сьогодні просто зібрати всіх і сказати: я настановив. Я голова. Можливо, ви забулися, можливо, ви сидите на лавочках і вам приємно, але ви забулися основне. Я настановив. До Єфесян Павло пише, я настановив. Для чого? Щоб приготувати святих на діло служби. Для чого це робити? Того, що там на Голгофському хресті він помирав для того, щоб церква навіть в місті Нововолинську стала і почала діяти, стала і почала євангелізувати, стала і почала прославляти Господа нашого Ісуса Христа. Він настановив. Дорогі брати і сестри, я би хотів, щоб ми помолилися. Насправді, помолилися за нас. Насправді, ви знаєте, я перший, напевно, буду каятись сьогодні, того, що часто він каже, що робити, але лень. Часто він каже, що робити, але дуже важко послухатися того, що він каже. Часто треба послухатись його, але коли ти голос його чуєш, то кажеться, no, це не час, це не з цими людьми, це не так. Я не думаю, що це зараз потрібно, це не мої, не мій уділ, мені добре, мені так комфортно, але, друзі дорогі, сьогодні ми маємо дуже прекрасний час для того, щоб прийти в покаяння і сказати: Ісус, я готовий. Покажи мені мою ділянку стіни, покажи, де я маю почати відбудову, покажи, з ким мені сьогодні треба працювати, покажи мені сьогодні, до якого мені брата підійти і сказати, вибач, а до якого брата підійти і сказати, слухай, тебе любить Бог, не, не, не зупиняйся, іди вперед. Він настановив. Дорогі брати і сестри, а хто настан-, кого настановив співати? Ви маєте гарний голос, і він настановив, він вам сказав, що ти левит, але ти кажеш, ні, Не в цей час. Це мені не потрібно. Це лишня нагрузка, це треба ходити на співанки, але він настановив. Це дуже сильно вище, це дуже сильно приємніше, коли він настановив. Дорогі брати, які маєте слово і сидите в залі часто, він настановив. Для чого? Для того, щоб сьогодні ти просидів? Ні, для того, щоб сказати своєму народу те, що він хоче сказати, того, що люди потребують хліба і потребують, щоб їх хтось підготовив на діло служби. Він настановив, настановив і сказав, я церкву свою побудую, і ворота ада ніколи її не здоліють. Ніщо її не здолає. Навіть ліниві християни в місті Нововолинську, в церкві Святої Трійці, не збудують, не зруйнують церкви, а тільки тому, що Він ставить, тільки тому, що Він хоче, тільки тому, що це Його суверенна воля. І сьогодні говорити і перечити йому – це не варіант, а варіант тільки сьогодні стати і сказати: Ісус, а куди ти мене настановив? Я буду там працювати, я буду там викладатись на повну, я посвячуватимусь на повну. Тому давайте піднімемося на наші ноги і помолимося. Амінь. Алілуя тобі, Батько наш. Ім'я